Сьогодні відео буде розпаковка, а в наступному відео ми покажемо, як користуватися та для чого ми його використовуємо. Тому сьогодні перше відео буде невеличке. І так, проводимо розпаковку. Це пароочисник. Він буває різних комплектацій. Хочу звернути, що комплектація буває SC1, потім SC1 EasyFix. Наша комплектація SC1 EasyFix Premium. Також ми бачимо, що тут ще є SC1, SC2, SC3, SC4 і SC5. SC1 – це маленькі компактні. SC2 і далі – це вже більш габаритні девайси на колесиках, і там вже є відпарювач і різні більш додаткові насадки. Що сюди входить? По картинці скажу, що він виглядає саме EasyFix Premium, він білого кольору, є шланг зі щіткою та трубка для прибирання зі шваброю. А для чого він взагалі нам потрібен? Він потрібен, щоб прибирати у ванній кімнаті, наприклад, щоб мити газові плити, духовки, витяжки можна. Можна також їми мити душові кабіни, дзеркала, вікна та підлогу, тут вже ось показано з цією насадкою, та різні місця, такі, наприклад, як чистка кондиціонера. Про це ми теж знімемо відео і покажемо, як чистити кондиціонер. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео. Починаємо розпаковку. Ми ще його самі не розпаковували, тому це от з вами перший раз його будемо дивитись. Напишіть в коментарях, чи цікаві такі відео з розпаковками про те, що ми купуємо. Чи вам більше цікаво просто якийсь дитячий контент. Хочу зазначити, що в Україні його досить важко знайти, так як це кажуть, що це стара модель і вже там більш нові випускаються. Тому, щоб знайти саме цю модель з трубкою та насадкою, витратили деякий час. Можливо, ви зможете купити десь за кордоном його. І так, дивимося, що сюди входить. Достаємо. Сюди входить щітка для підлоги з тряпочкою.
З логотипчиком і такий слід намальований. Як він кріпиться, буду розпаковувати і показувати вам. Так, вона на липучках. Тут такі зубчики. І ця тряпочка, вона, ну, досить надійна. Я думала, що вона не буде так міцно триматися, але вона так надійно. Щоб відірвати її, треба прикласти зусилля. Ось. Ось так виглядає. Сподіваюся, що насадочки можна буде докупити. Далі йде стаканчик мірний для водички. Хочу зазначити, що цей приборчик на 200 мл. Його потужність 1200 Вт та 3 бара пара. Так, йде трубка, схожа чимось на пилосос. Дві трубки. Іде шланг, такий міцний, не відчувається, що це вже таке щось більш надійне. Іде ще одна щіточка для чистки. Далі інструкція. Так, іде ще ось така тоненька щіточка, насадочка, не щіточка, насадка. Іде ще ось така взагалі маленька щіточка. До речі, моя подруга казала, що цією пароочисником дуже легко чистити батареї такі радянського типу, радіатори. Якась насадка, навіщо вона взагалі не зрозуміла. Ну, кудись щось, напевно, одягається. Ще йде така жовтенька штука. Можливо, це закривається, ця штука.
Угу.
Да, це для закриття.
И на шланг одевается.
А, і на шланг.
Покажи.
І ось вона одягається ось так на шланг. І буде такі більш тоненька струя. І сам. Що тут наш шнурок? І сам приборчик. Дивіться, який він гарний, біленький. Дивіться, тут така напис. Ви бачите, як це взагалі красиво і естетично. Тому що взагалі я не дуже люблю жовтий колір Karcher. Так, ось тут відкручується.
Так, відкручується так. Ну, я сподіваюся, що я його не розбираю. Щось я кручу, кручу, і він все крутиться. Ого, тут така штука міцна. Сюди наливається водичка стаканчиком. Подивіться, яка міцна ця штука. І вона важка. Ну так. Залити воду і крутити, крутити треба. Що ж, будемо перевіряти в наступному відео, як він працює. І так, покажу, як одягається шланг. Ось так фіксується. І вже можна використовувати з якоюсь щіткою. Ось, вдягається отак щіточка, наприклад. І можна вже використовувати для своїх цілей. Натиснули і знімається досить легенько. Так одягається будь-яка щітка. Розібралась, для чого біла ця штука. Біла штука одягається на цю щіточку. Теж вдягаємо і використовуємо за призначенням. Зараз покажу по самому приборчику. Тут є такий фіксатор, так як це знаходиться під тиском, то тут можна нажати, щоб кнопка не натискалась. Зафіксували, розфіксували і натискаємо, коли нам потрібен пар. Все досить просто. Ще раз покажу, як гарненько він виглядає. Ви подивіться на цю красу. Хочу зазначити, що тут досить довгий шнур, і можна підключати до будь-якої розетки і переміщатись трошки по приміщенню, але за рахунок того, що він довгий, це теж його такий значний плюс. І так, хочу показати ще з довгою трубкою для підлоги, як ми її збираємо. Збирається все теж досить легенько. Якщо треба зняти, нажали на сіреньку кнопку і зняли. Одягаємо насадку для підлоги та одягаємо сам приборчик. Якщо вам сподобалась ця розпаковка, підписуйтесь і пишіть, чи цікаво далі знімати такі розпаковки.